Які потрібно документи, щоб розірвати шлюб в судовому порядку? Дивіться, для цього вам потрібно ваш паспорт, ваш ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб і свідоцтво про народження дитини чи дітей, якщо у вас є від шлюбу неповнолітні діти. Цього достатньо повністю для процесу розірвання шлюбу. Якщо у вас є ще паспортні дані другого з подружжя, ну окей, це буде плюсом. Якщо їх немає, вони не є обов'язкові. Також хотів ще сказати, що якщо, наприклад, у вас немає свідоцтва про шлюб, то його дублікат можна взяти в будь-якому органі РАЦ. Разом з цим, для всіх, хто дивиться це відео, бонусом від мене я можу скинути інструкцію, як розірвати шлюб самостійно в суді. Покроково в інструкції буде описано, що за чим потрібно робити. Для того, щоб отримати від мене інструкцію, просто підпишіться на мою сторінку в TikTok, Instagram, Facebook і, відповідно, напишіть мені в особисте повідомлення в Instagram саме слово «інструкція». І у відповідь я відправлю вам таку інструкцію. На зв'язку.